Контейнер «Акваконтроль» з герметичною кришкою знадобиться для зберігання та транспортування в ньому будь-яких страв. Через полупрозорі віконця видно вміст контейнера, що дуже зручно. Обід кришки виготовлений з матеріалу, який забезпечує герметичність. На кришці є язичок для зручного користування. Матована поверхня основи дозволяє легко утримувати виріб у руках. Контейнер можна використовувати для зберігання сипучих продуктів у кухонній шафці, шухлядах та для зберігання продуктів у холодильнику. Можна перевозити рідину у будь-яких положеннях. У контейнерах зручно маринувати рибу, птицю, м'ясо, зберегти фарш, сир, готові салати, м'ясні чи рибні страви, а також сухий корм для домашніх улюбленців. Акваконтроль замінить скляну банку для зберігання консервації. Таких контейнерів ніколи не буде забагато.